Привіт! Зробимо 2025 рік легендарним. Я записую це відео, хочу поділитися своїми думками щодо того, як я би хотів планувати і розвивати свій YouTube канал, дати трохи філософських думок, як завжди, як я люблю, філософія і якась практична порада. Ви знаєте, YouTube канал – це тяжко. Це тяжко, але це цікаво. Це величезний досвід, який дає мені можливість відкривати себе з нових сторін, яких я ніколи не думав, що я можу себе відкрити. І 2025 рік стане роком відкриттів, стане роком подорожей, стане роком знань. І я би дуже хотів ділитися з вами всіма своїми відкриттями, щоб ви були зі мною на цьому цікавому життєвому шляху, тому що він буде цікавим, він буде надихаючим. Я впевнений, що зможу дати максимально багато цікавої, класної інформації. Будемо подорожувати, будемо спілкуватися з дуже цікавими людьми. Ось, будемо займатися спортом, будемо робити тяжкі речі. Ось, в принципі, як я люблю, і сподіваюся, що вам також це цікаво. І поговоримо про ком'юніті, про українське ком'юніті. Я задавав собі питання, для чого я створюю YouTube канал. І, напевно, найбільшою моєю ціллю для створення YouTube каналу це було сильне україномовне ком'юніті. Тому що таких ком'юніті є багато. Є англомовне, також нашого недруга є також ком'юніті дуже сильне, російськомовне, а українськомовного сильного ком'юніті по саморозвитку немає. Принаймні, я не зустрічав сильних людей з цікавими мені філософськими думками, які говорять українською. Здебільшого вони знімають або російською, або їх абсолютно немає. Я би хотів стати цією людиною, хотів би зібрати біля себе людей, які хочуть кращого для себе, для своєї країни, для світу, для того, щоб існувати і жити щасливіше, жити з наповненням, своєрідним таким життєвим настроєм, коли ми встаємо зранку з ліжка і ми радіємо, що ми маємо можливість жити на цій землі, що ми маємо можливість творити і робити якісь цікаві речі, які нас заряджають. Ось, тому я хотів би почати цей YouTube канал у 2025 році, точніше, я його вже почав, і у 2025 році розвинути до такого рівня, коли могли би проводити прямі трансляції, можна було би подорожувати, знімати якийсь такий цікавий контент. Знову ж таки, я обіцяю зараз, прямо на відео даю обіцянку, що я буду розвиватися і кожен день я буду ставати кращим в відеоконтенті. От зараз я вийшов на Женевське озеро, стою, записую вам це відео, холодно.
Ось, але сподіваюся, що ви вмотивовані починати цей новий рік і що 2025 рік стане для вас роком розуміння, кращого розуміння себе, розуміння світу навколо, життєвої мудрості, щоб вона траплялася на вашому шляху, щоб ваш шлях був повний реалізацій, які ви навіть не думали, що існують, тому що, знаєте, дуже часто реалізації, які ми навіть не думали, що можуть існувати, є найважливішими. Тому що то, що ми не знаємо, що може існувати, це, напевно, дуже, ну, це дуже сильні реалізації, тому що якщо ми розуміємо, що це десь існує в світі, у нас десь взаду в голові якась є існує конструкція. А коли ми не знаємо, що таке може існувати, у нас немає якоїсь такої конструкції, якщо ми щось таке дізнаємося, то ми дуже, дуже розвиваємося в всіх аспектах нашого життя. Хочу вам побажати постійності, постійності всьому, що ви робите, що б це не було, чи це спорт, чи це правильне харчування, чи це релігія. Всьому має бути постійність. Так само, як я стараюсь постійно записувати YouTube-відео, думати над ідеями. Маю багато класних ідей, але поки що не маю рук, не маю знань для реалізації. Маю руки, але не маю знань. Ось, не маю поки що таких вмінь, які я би хотів. Але, знову ж таки, хороші речі займають час, і це дуже важливий філософський урок, який я вивчив за останні 3 роки перебування за кордоном. Це хороші речі займають час. Тобто всі хороші речі займають час. І мені моя вчителька з французької мови постійно повторювала, хороші речі займають час, і я їй повторював цю фразу. І вона навіть купила шопер Good things take time, тобто хороші речі займають час. Тому бажаю вам постійності в ваших починаннях. Головне не зупинятися, приділяти багато зусиль і старатися навчатися, тому що, знову ж таки, не тільки не зупинятися, а й постійно навчатися, тому що постійне навчання, воно нам дає можливість розвиватися і йти десятикратними кроками до будь-якої з наших цілей. І для мене, я вчора говорив з одним своїм підписником, і дуже цікаво, дуже на схожі думки. Ми все сприймаємо через філософію, тобто я кожну свою дію я сприймаю як якесь філософське, як щось філософське. Тобто навіть я записую відео, я бачу в цьому якусь філософію свою, я стараюся вам її передати, стараюся якось бути тим філософом. Хоча не знаю, не завжди виходить, але як є. Бажаю вам, знаєте чого? Жити як Ви живете останній день. Що я маю на увазі? Коли стаються складні ситуації в вашому житті, а вони стануться, і вони стануться неодноразово, згадуйте фразу «Мене могло не бути, мене могло не бути на цій планеті, я міг померти, я не міг не народитись». Тобто шанс, що ми народжені в цьому світі, він настільки мінімальний, що деколи наші якісь тривіальні речі, тривіальні, знову ж таки, коли ми в моменті, це здається нам дуже вагомим і дуже серйозним. Але якщо ми глянемо, наприклад, 4-5 років назад, всі речі, які були раніше, які нас зачіпали, якось нам вони не подобалися, вони зараз здаються нам настільки тривіальними і дитячими, що вони просто вже не є необхідні нам. І так само наші зарашні переживання стануть не такими важливими через 2, 3, 4, 5 років. Тому варто пам'ятати про це і можна використовувати цю ментальну модель як допомогу самому собі. Що я маю на увазі? Коли, наприклад, в мене так само я записував відео, була неприємна ситуація, і я дуже сильно переживав, я такий чутливий чоловік, емоційний, і дуже сильно переживав, мені було боляче, я встаю зранку, не маю енергії, не маю сили, мотивації, залипаю в рілсах в інстаграмі. Ось, потім беру себе в руки, йду в зал, я дуже злий, мені дзвонить мама, я злюся, ось, потім я кидаю трубку, беру глибокий вдох і думаю, окей, бро, тебе могло тут не бути, ти міг померти, ти міг не народитися, тобто шанс, що я народився, що всі мої родичі <laughs> знайшли шлях зробити дитину, і всі зірки склалися так, що я тут, і що я не народився, наприклад, в 300 якомусь 50-му році і не помер дитиною. Ось, ну, тобто шанси дуже, дуже великі, що я би міг просто померти і мене могло би просто не бути. Ось тому деякі ситуації треба ставити під сумнів і треба, на мою думку, <laughs> треба старатися не так важливо, не так ставитися до них серйозно. От я коли йшов тоді, коли я йшов злий, я думаю, згадую своє відео, і для мене мої відео слугують так само уроками, тому що я згадую свої відео і про що я говорю, і хочу собі також нагадувати, що живи так, як ти говориш в своїх відео, тому що це не просто. Дуже, дуже часто я люблю говорити, що нам потрібно часто нагадувати речі, а не дізнаватись нові. Тобто я знаю, що я міг би померти, але мені це потрібно нагадувати, потрібно бути в моменті і розуміти, що дійсно мене могло би тут не бути, я міг померти. Я міг померти, я можу померти кожного дня. І шанс, що я тут, шанс, що я народжений, <laughs> це величезне спасіння. Ось. Так, що я хочу ще вам побажати? Хочу побажати вдачі.
Хочу побажати вдачі, але треба розуміти, що чим тяжче ви працюєте, чим більше ви зусиль приділяєте чомусь, тим удачливішими ви стаєте, тим більше удача вам усміхається і свою величезну, гарну усмішку дає вам. Тому робіть тяжкі речі, і чим більше ви будете робити тяжкого, чим більше ви будете розвиватися, рости, робити помилки, тим більше ви будете розвиватись, тим більше удача буде на вашому шляху. Далі це здоров'я. Мені здається, що здоров'я це дуже важливо. Це дуже-дуже-дуже важливо, тому що воно допомагає нам жити, просто жити, тому що дуже часто, коли в нас щось відбувається погане зі здоров'ям, ми розуміємо, наскільки воно важливо, і треба берегти, треба добре їсти, добре спати і займатися спортом. Напевно, сон з цього всього найважливіший, тому не сидіть допізна в телефоні і взагалі старайтеся обмежувати себе в використанні гаджетів довгого. Що й тяжко, так само я деколи знаходжу труднощі в ілюмінації, тобто в повному відмовленні від всіх гаджетів, тому що я живу сам і в іншій країні. Тому деколи це буває тяжко, але знову ж таки нам потрібно контролювати свої імпульси. І наступне моє бажання, я би дуже хотів вам побажати, щоб ви вміли контролювати свої імпульси, тому що impulse control, тобто контролювання своїх імпульсів, це, напевно, одна з найважливіших якостей зарашнього чоловіка, зарашньої людини, тому що якщо ми вміємо контролювати свої імпульси, ми можемо контролювати свої дії. А своїми діями ми можемо творити все, що захочемо, якщо ми будемо приділяти час і увагу до цього. Що я маю на увазі імпульси? От кожному нас <laughs> хочеться, в кожного є свої, по-перше, імпульси. Для мене я деколи переїдаю, солодке мені дуже подобається. Ще є, можу посидіти багато в телефоні, і це мої імпульси, над якими мені треба працювати. В кожного вони свої. Хтось траву курить, а хтось ігри грає. Ну, тобто в кожного своє, тому треба розуміти, які в нас імпульси, і працювати над ними, тому що чоловік завойовує світ, завойовуючи себе. Тобто кожен день, коли ми стараємося завоювати, коли ми стараємося контролювати цей імпульс, ми робимо наше життя кращим і ми стаємо кращими як людина. Тому старайтеся завойовувати себе кожен день і контролювати свої імпульси. Це, ви знаєте, от я зараз це говорю, але це, напевно, те, що я би сказав собі в 2024 році, і що я би побажав і бажаю всім своїм друзям, тому що, знаєте, я коли бажаю друзям, в мене весь час філософські привітання, не знаю, як це роблять інші люди, але я дійсно думаю про людину, стараюсь повністю свій мозок поставити в Умовне взуття цієї людини, поставити себе на місце цієї людини. І я хотів і бажаю зі всією душею того, що я би хотів побажати цій людині зі своїм життєвим досвідом. Тобто в мене постійно якісь такі філософські привітання до людей, і мені дуже подобається вітати і бажати того, що я навчився. І це цікаво. Мені здається, що це привітання має зміст, і воно більш таке персоналізоване, що робить його більш важливим. Окей, новий рік. Новий рік. Але знову ж таки не варто ставити собі такі рамки. Я вважаю, що новий рік, новий рік. Я вважаю, що новий рік і новий день, і нова секунда починається зараз. Тобто не варто чекати нових моментів, щоб щось почати. Багато хтось починає, щось нове починає з новим роком, але я вважаю, що варто починати це зараз, варто робити речі тяжкі зараз і варто розуміти, що кожен день це вже новий рік. Тобто це вже новий день, який ми можемо використати. Тобто 365 нових можливостей. Ось, і треба розуміти, що це день, який ми є наймолодші. І зараз ця секунда я є наймолодшим, яким я буду в світі. В світі, кажу, ну, в своєму житті. Бо треба розуміти, що життя, воно минає, воно минає дуже швидко. Можете бачити, як 2024 рік швидко пройшов. Я, взираючи назад, можу бачити, що він за секунду просто пройшовся, як Усейн Болт 100-метрівку пробіг. Тому треба цінувати момент і бути тут і зараз. Так, далі. Наступна моя порада – сім'я. Я знову ж таки раджу це все собі, напевно, тому що що я би хотів робити, що я би хотів досягнути у 2025-му, це сім'я. Я би хотів більше спілкуватися з сім'єю. Вважаю, що сім'я – це ключова річ, на яку ми маємо звертати увагу, тому що з сім'єю ми можемо бути відкритими, і сім'я – це ті люди, які в будь-якому випадку будуть нас підтримувати. І це дуже класно. Треба мати таких людей і треба мати таких друзів. Тримайте коло своє маленьке, але якісне. Тобто якісні друзі, якісні члени родини, тому що дійсно бувають члени родини, з якими у вас не є схожі цінності. Ось, тому обмежуйте з ними спілкування і спілкуйтесь більше з тими, з ким вам комфортно і з ким ви відчуваєте, що ваша енергія росте і що ви стаєте кращою людиною. Далі, це подорожуйте. Я знаю, що зараз ситуація в країні дуже складна, але якщо ви маєте можливість подорожувати, подорожуйте, відкривайте нові можливості, нові для себе місця, тому що подорожі, вони відкривають нам себе і ми можемо краще розуміти, хто ми є. Я дуже багато відвідав за ці 3 роки перебування в Швейцарії. Ну, умовні 3 роки, трошки менше, але Та, треба відвідувати, треба старатись подорожувати. Я коли от жив в Україні, то я до початку повномасштабного вторгнення я старався подорожувати, старався їхати навіть в найближчі міста. Я сам львів'янин, але їхав до Івано-Франківська, їхав до Стрия, я коли жив в Миколаєві, то їхав до Одеси. Ну, ось, тобто організовував навіть собі якісь такі одноденні або дводенні поїздки, які трошки відкривають нам, знаєте, думаю, варто робити дуже часто, ну не дуже часто, але варто робити як мінімум раз в місяць такі поїздки на 2-3 дні, тому що вони нам відкривають очі на речі, які ми, можливо, не бачили з іншої перспективи. Тобто кожен раз, коли я їду кудись, наприклад, якесь інше місто, я приїжджаю додому і думаю, окей, що змінилося в мені? Кожен раз, коли я приїжджаю кудись, я відчуваю, що я змінююсь, і кожен раз я стаю новою людиною, знаєте, новою людиною, а я відкриваю цю людинку, яка вже є тут, трошки краще. Тому вважаю, що подорожі – це щось, що є дуже важливе, і кожна людина має подорожувати. Знаю, що я раніше не подорожував. До 16 років я взагалі ніде не був, тобто я сидів у Львові, в своєму районі, нікуди не їздив. Ось, таке був трошки обмежене в мене світосприйняття, але подорожуючи, я відкривав нові культури, новий світ, дивлячись, до речі, відео про подорожі, обожнюю Птушкіна, обожнюю тревел-блогерів, які надихають, які дають нам цей свіжий ковток повітря, побачити новий світ. Дуже мені подобається Азія, Південна Америка, дуже цікаво, гори в них неймовірні. Ось, тому подорожуйте, старайтеся, що можете, що відвідати. Знаю, що ситуація складна і хто я такий, щоб казати і комусь рекомендувати, але це, напевно, те, що я би сказав собі і ділюся це з вами. Можливо, це комусь буде цікаво, тому так. Друзі, ну і найважливіше – це розвивайте свою філософію, розвивайте кожен день себе, знаєте, тратьте більше час на саморозвиток, чим на... Ні, тратьте більше час на саморозвиток. Так, секунду. Зараз я згадаю цю цитату. Ви маєте тратити стільки часу на саморозвиток, щоб у вас не залишилося ще часу критикувати інших. І не критикуйте інших, беріть відповідальність за своє життя. Повна відповідальність за життя має бути у кожного. Кожен має розуміти, що я беру відповідальність за своє життя, тому що я розумію, що я живу на цій планеті. Ніхто нічого нікому не винен. Я винен цьому світу, що він мене взяв. Тобто, ну, взяв мене. Мається на увазі, що я вважаю, що я хотів би віддавати, а мені ніхто нічого не винен. І з такою ментальністю ми стаємо щасливіші, коли ми беремо цю повністю таку відповідальність за своє життя і Кожен день ми розуміємо, що щось добре сталося, я відповідальний. Щось хороше сталося, щось погане сталося, я також відповідальний. І кожен день ми беремо цю ношу відповідальності за своє життя, але тільки ця ноша відповідальності, вона робить наше життя кращим, вона рухає наше життя в кращий напрямок. Тому взяття відповідальності – це ключова річ, щоб стати щасливішим. Багато я говорю про щастя, але справді для мене в моєму житті щастя, воно було з сприйняття повної відповідальності за своє життя. Тому приймаємо відповідальність, займаємося спортом, добре спимо, добре харчуємося, спілкуємося з сім'єю. Ось, проводимо час, розвиваючи свою філософію. Старайтеся трохи дивитися мій YouTube канал час від часу. Друзі, всім дякую за коменти. Ви неймовірні, ви такі бусинки мої хороші, такі бусинки, чесно. Дуже мені подобається читати ваші коменти. Кожен ваш комент я читаю, кожен комент я відповідаю. Ну, якщо комент мені не подобається, то я деколи його можу проігнорити, але я кожен комент читаю. Будьте певні, кожен комент я читаю, кожен комент я вам неймовірно вдячний за це. Ось, я бажаю вам прекрасного 2025 року, але не тільки 2025 року, а життя, тому що життя набагато важливіше, ніж 2025 рік. Щоб ваше життя було б сповнене емоцій, сповнене прекрасних відкриттів себе, прекрасних моментів з сім'єю, щоб ви насолоджувалися, щоб ви відкривали, щоб ви ставали мудрішими, красивішими, кращими. Робіть тяжкі речі. З вами був Данило і всього найкращого.